Вітаю вас, друзі, городники та садівники. Як же чудово, що зимові свята дарують нам не лише радість спілкування з рідними, а й цілі гори яскравих ароматних фруктів, які ми звикли бачити на наших столах у цей холодний період року. Адже саме зараз, коли за вікном лежить сніг або сіріє зимове небо, наші домівки наповнюються теплим ароматом цитрусових, що так нагадує про сонце та літнє тепло. Ви, напевно, погодитеся зі мною, що після святкових застіль у кожного з нас залишається величезна кількість шкірок від мандаринів, апельсинів, грейпфрутів, помело та лимонів. І зазвичай рука тягнеться викинути це багатство у смітник. Проте я закликаю вас зупинитися і поглянути на ці начебто відходи під зовсім іншим кутом. Адже це справжнє органічне золото для нашого майбутнього врожаю. Досвідчені господарі вже давно знають, що у природному землеробстві нічого не повинно зникати даремно, і те, що для звичайної людини є сміттям, для нас із вами є цінним ресурсом, здатним замінити дорогі та часом небезпечні хімічні препарати. Сьогодні ми з вами детально розберемо тему використання цитрусових залишків для захисту наших улюблених рослин. І я навчу вас готувати унікальний, екологічно чистий та надзвичайно ефективний засіб, який стане вашим надійним помічником у боротьбі зі шкідниками як на підвіконні, так і в саду. Варто розуміти, що шкірка цитрусових – це не просто оболонка фрукта, а справжня хімічна лабораторія, створена природою. Адже саме в ній концентрується найбільша кількість ефірних олій, флавоноїдів та фітонцидів, які рослина виробляє для власного захисту від шкідників та хвороб. І ми, як розумні садівники, можемо позичити цю природну зброю для захисту наших огірків, помідорів, квітів та саджанців. Основною діючою речовиною, що міститься в цедрі, є лімонен. Це вуглеводень, що належить до групи терпенів і має яскраво виражений цитрусовий запах, який для нас є приємним, а для комах – справжнім жахіттям, оскільки він діє як нейротоксин для багатьох видів шкідників, а також руйнує їхні зовнішні захисні оболонки. Саме тому приготування масляного екстракту на основі цих шкірок є геніальним рішенням, яке поєднує в собі доступність, дешевизну та високу біологічну активність, дозволяючи нам контролювати популяції шкідників без шкоди для довкілля та власного здоров'я. Давайте ж перейдемо до практичної частини та розглянемо процес створення цього чудодійного еліксиру, який, я впевнений, займе почесне місце у вашій садовій аптечці поруч із іншими біопрепаратами. Основою нашого рецепту будуть саме ті шкірки, які залишаються у вас після споживання вітамінних фруктів. І тут абсолютно немає значення, чи це шкірка від солодкого мандарина, кислого лимона, гіркуватого грейпфрута чи товстошкірого помело, адже всі вони містять необхідні нам ефірні компоненти, хоча й у різних пропорціях, що робить суміш навіть більш універсальною.
Ви можете використовувати як свіжі шкірки, так і ті, що вже трішки підсохли. Проте свіжа сировина віддає свої олії дещо швидше та інтенсивніше. Тому якщо у вас є можливість, готуйте екстракт одразу або зберігайте шкірки у холодильнику до моменту переробки. Для приготування цитрусової олії нам знадобиться скляна банка, і я рекомендую брати ємність об'ємом п'ятсот мілілітрів або один літр, залежно від того, скільки сировини у вас накопичилося, адже важливо заповнити простір максимально щільно. Ви берете ваші цитрусові шкірки, бажано попередньо подрібнивши їх руками або ножем на менші шматочки, щоб збільшити площу контакту з олією, і щільно набиваєте ними банку, буквально утрамбовуючи їх, щоб між шматочками залишалося якомога менше повітря, адже наша мета – отримати концентрований настій, а не просто ароматизовану олію. Коли банка заповнена шкірками майже до самого верху, настає час заливати їх олією. І тут у вас є повна свобода вибору, оскільки підійде абсолютно будь-яка рослинна олія, яка є у вас на кухні. Це може бути звичайна соняшникова олія, яка є традиційною для України і чудово підходить як основа, або ж ріпакова, соєва, кукурудзяна. Головне, щоб це була жирна основа, здатна витягнути та розчинити в собі ефірні компоненти цитрусових. Ба більше, я часто використовую для цієї мети стару олію, у якої вже минув термін придатності, або ту, що стояла відкритою занадто довго і стала гіркою на смак. Адже для рослин смакові якості не мають жодного значення, а для нас це чудовий спосіб утилізувати продукт, який інакше довелося б викинути. Після того, як ви залили шкірки олією так, щоб вона повністю їх покрила, настає критично важливий момент, про який багато хто забуває або просто не знає, і через це їхні старання можуть піти на нівець. Справа в тому, що на поверхні фруктів, навіть ретельно помитих, завжди залишаються спори різноманітних грибків, зокрема пліснявих, таких як пеніцил або аспергіл. І якщо ми просто залишимо сиру шкірку в олії при кімнатній температурі, існує високий ризик того, що вся ця маса забродить, запліснявіє і зіпсується, перетворившись на розсадник інфекції замість ліків для рослин. Щоб запобігти цьому небажаному сценарію, ми повинні провести термічну обробку, яка не лише знезаразить нашу сировину, вбивши патогенну мікрофлору, але й значно прискорить процес екстракції, тобто переходу корисних речовин зі шкірки в олію. Найпростіший і найзручніший спосіб зробити це в домашніх умовах – використати мікрохвильову піч, поставивши туди відкриту банку з нашою сумішшю і довівши її до кипіння.
Проте слід бути обережним і стежити за процесом, щоб олія не втекла. Якщо ви не користуєтеся мікрохвильовкою, цілком можна скористатися водяною банею, поставивши банку в каструлю з водою і прогріваючи її на повільному вогні протягом двадцяти або тридцяти хвилин, що дозволить олії добре прогрітися, але не пригоріти. Під час нагрівання відбувається магія фізико-хімічних процесів. Клітинні стінки цедри руйнуються, вивільняючи ароматні ефірні олії, які миттєво розчиняються в гарячій рослинній олії, насичуючи її не лише запахом, але й тими самими інсектицидними властивостями, за якими ми полюємо. Після того, як ви прогріли суміш, її потрібно залишити до повного вистигання, не виймаючи шкірки, адже процес екстракції триватиме навіть під час охолодження, і з кожною годиною наш препарат ставатиме все більш насиченим і потужним. Такий готовий масляний настій можна зберігати прямо зі шкірками в прохолодному темному місці, наприклад, у коморі або підвалі протягом багатьох місяців, аж до моменту, коли він вам знадобиться, і він не зіпсується завдяки консервуючим властивостям самої олії та проведеній термічній обробці. Тепер давайте поговоримо про те, як і проти кого застосовувати цей чудовий засіб, адже правильне використання є запорукою успіху, і тут важливо розуміти механізм дії олійних препаратів на комах шкідників. Рослинні олії, збагачені цитрусовими ефірами, діють контактним шляхом, тобто вони повинні безпосередньо потрапити на тіло шкідника, де вони утворюють тонку, непроникну для повітря плівку, яка закупорює дихальця комах, мікроскопічні отвори на їхньому тілі, через які вони дихають. Внаслідок цього шкідник гине від асфіксії, тобто банально задихається, що є надзвичайно ефективним методом боротьби, оскільки у комах не може виробитися резистентність, тобто звикання до такого фізичного впливу, на відміну від хімічних отрут, до яких вони адаптуються дуже швидко. Крім того, ефірні олії цитрусових роз'їдають восковий наліт, який захищає тіло багатьох комах, роблячи їх уразливими до висихання та дії інших факторів навколишнього середовища. Особливо ефективним цей засіб є проти дрібних сисних шкідників, які часто докучають нам як на кімнатних рослинах взимку, так і на городі влітку. І першим у цьому списку стоїть підступний павутинний кліщ. Цей мікроскопічний ворог обожнює сухе повітря наших квартир в опалювальний сезон і здатний за лічені дні знищити улюблений лимон, гібіскус чи розсаду перців, висмоктуючи з них усі соки. Масляно-цитрусова емульсія є справжньою панацеєю від кліща, адже вона не лише вбиває дорослих особин, але й знищує яйця, що вкрай важливо для переривання циклу розмноження цього шкідника.
Також наш препарат чудово працює проти різноманітних видів попелиці, яка часто обліплює молоді пагони троянд, смородини та плодових дерев навесні, скручуючи листя і гальмуючи ріст рослини. Не менш ефективним він буде і в боротьбі з білокрилкою, цим настирливим шкідником, якого так важко вивести в теплицях, адже масляна плівка склеює крила метеликів і не дає їм перелітати з листка на листок, а личинок надійно цементує на поверхні листа. Щоб приготувати робочий розчин для оприскування, нам потрібно перетворити олію на емульсію, тобто змішати її з водою, що, як відомо з фізики, неможливо зробити без посередника – емульгатора, роль якого в нашому випадку чудово виконає звичайне мило. Ви можете використовувати рідке господарське мило, зелене калійне мило, яке саме по собі є корисним для рослин, або навіть звичайний засіб для миття посуду, якщо під рукою немає нічого іншого. Хоча натуральне мило все ж краще. Процес приготування робочої суміші виглядає так. Ви берете невелику кількість нашого цитрусового концентрату, наприклад, дві або три столові ложки, і ретельно змішуєте їх з такою ж кількістю мила до утворення однорідної білуватої емульсії, схожої на густе молоко або сметану. Тільки після того, як олія добре змішалася з милом, ви починаєте поступово додавати теплу воду, постійно помішуючи, доводячи об'єм до одного літра або більше, залежно від концентрації, яку ви хочете отримати. Але зазвичай концентрація олії в робочому розчині не повинна перевищувати одного-двох відсотків, щоб не викликати опіків листя. Отриманою рідиною потрібно ретельно оприскати рослини, приділяючи особливу увагу нижній стороні листя, де зазвичай ховаються шкідники, і намагаючись створити суцільне покриття, але не допускаючи стікання великих крапель. Цей метод є абсолютно безпечним для людини, домашніх тварин і бджіл, якщо обробку проводити у вечірній час, коли корисні комахи вже не літають, а сонце не таке активне, щоб викликати опіки на листях через ефект лінзи, які можуть створювати масляні краплі. Ба більше, приємний цитрусовий аромат, який залишиться після обробки, буде діяти як репелент, відлякуючи нових шкідників, які орієнтуються по запаху і не терплять різких ароматів ефірних олій. Такий підхід дозволяє нам не лише ефективно захищати наш сад і город, але й суттєво економити сімейний бюджет, адже ми використовуємо те, що зазвичай викидаємо, замінюючи дорогі магазинні препарати на безкоштовні та безпечні аналоги. Це і є суть розумного екологічного землеробства, коли ми вчимося бачити можливості у всьому, що нас оточує, і перетворюємо відходи на ресурси, дбаючи про здоров'я нашої землі та наших родин. Окрім боротьби зі шкідниками, такий масляний настій можна додавати в невеликих кількостях до води для поливу, як профілактику грибкових захворювань, Адже ефірні олії мають і фунгіцидні властивості, пригнічуючи розвиток патогенної мікрофлори в ґрунті. Важливо також пам'ятати, що цей засіб можна включати в комплексні системи захисту рослин, чергуючи його з біологічними препаратами на основі живих бактерій чи грибів, таких як сінна паличка або триходерма. Адже олія не шкодить спорам корисних мікроорганізмів, якщо не змішувати їх в одному баку безпосередньо, а розводити у часі. Навіть якщо ви прихильник більш традиційних методів і використовуєте хімічні пестициди, додавання такого масляного ад'юванту, тобто прилипача, до бакової суміші значно підвищить ефективність хімії, дозволяючи зменшити дози отрутохімікатів, оскільки олія допомагає препарату краще закріпитися на листі і довше не змиватися дощем чи росою. Зверніть увагу, що шкірки від різних цитрусових можуть мати трохи різний ефект. Наприклад, шкірка грейпфрута містить речовини, які особливо не до вподоби слимакам, тому якщо у вас є проблеми з цими молюсками, варто спробувати розкладати залишки макухи від приготування олії прямо на грядках навколо капусти чи хости. А шкірки лимона завдяки високому вмісту кислот і найсильнішому аромату чудово відлякують мурах, які часто розносять попелицю по деревах, тому обробка стовбурів дерев таким масляним настоєм може стати чудовим бар'єром для цих працьовитих, але іноді шкідливих комах. Не бійтеся експериментувати, змішуючи шкірки різних фруктів в одній банці, адже такий коктейль матиме ширший спектр дії і буде більш універсальним засобом у вашому арсеналі садівника. Я також хочу наголосити на тому, що приготування такого препарату – це чудовий спосіб залучити до садівництва дітей, адже процес безпечний, цікавий і нагадує справжній урок прикладної хімії та біології, де вони на власні очі можуть побачити, як звичайні речі перетворюються на корисні засоби. Це виховує в молодого покоління культуру бережливого ставлення до природи і розуміння того, що в нашому світі все взаємопов'язане, і навіть шкірка від новорічного мандарина може стати порятунком для маленької рослини. Тож не поспішайте виносити сміття після свят, а краще заведіть собі окрему баночку чи контейнер для збору цитрусових шкірок. І повірте, навесні та влітку ви будете собі щиро вдячні за цю передбачливість. Підсумовуючи все сказане, хочеться ще раз підкреслити простоту і геніальність цього методу. Ми беремо відходи, додаємо до них найдешевшу олію, витрачаємо мінімум часу на приготування, а на виході отримуємо потужний, безпечний, екологічно чистий інсектицид та акарицид, який працює не гірше, а іноді й краще за дорогі аналоги з магазину.
Це шлях до незалежності від агрохімічних корпорацій і крок до здорового врожаю, вирощеного з любов'ю та розумом, без зайвої хімії на наших столах. Використовуйте цей час зими з користю, готуйте запаси для майбутнього сезону, і нехай ваші сади та городи віддячать вам щедрими врожаями, а шкідники обходять їх десятою дорогою. Пам'ятайте, що природа сама дає нам всі необхідні інструменти для господарювання, нам лише потрібно навчитися їх помічати і правильно використовувати. Бажаю вам натхнення, здоров'я та мирного неба над головою, щоб у новому сезоні ви могли спокійно працювати на своїй землі і радіти плодам своєї праці.